І якийсь період часу він, блядь, ідеальний. Йоп твою мать, такого ідеального не знайдеш. На людях він її на ручках носить, ручки їй цілує. Оце ті випадки, коли друзі і знайомі кажуть: "Боже, он її убив? Убив? Да будь такого не може, Боже, він трусився над нею, та це бандити якісь її убили. Він над нею трусився, він з неї пилинки знімав, да ми самі бачили, Боже, як він над нею труситься. Танечка, водички, Танечка, тарілочку, Танечка, Танечка, Боже, моя Танечка, я її так люблю, Боже, я її вірші, вірші сочиняю". А це ті історії, де розказують вообще треті особи, що та там була така любов, та там така любов, Боже упаси, що ви говорите, це хтось там, це підставили його, це що це було, да я не як це можна було його так довести, це свята людина, ангел з небес спустився. Понімаєш? Потому що ці люди бачили оцю третю фазу в них, мйот, як він її вислужується перед людьми, особливо вони люблять це робити. Особливо мама її приїхала, Боже, сестра приїхала, Боже, подружки, якщо в ресторані з друзями, Боже мой, Танечка сама не встане, він її даже попісять зводить. Та Боже, ти що? Трусики їй постирає, тако ручками сам все зробить.